У Чернігові громадськість та управління транспорту розпочали розробку плану розвитку велосипедної інфраструктури громади. Жителям Чернігова пропонують взяти участь в опитуванні та розповісти про їхнє ставлення до розвитку велосипедної інфраструктури у місті.
Власне, розвиток велоінфраструктури – це така суспільна велика місія, і вже зроблено багато міні-проєктів, велодоріжок, велосмуг, є навіть сторони зворотнього руху для велосипедистів, є велопарковки, є станції обслуговування велосипедистів, є класний реалізований проєкт спільно з міською радою і компанією «Глово» біля колишнього універмагу «Сіверський». І це все про те, щоб ще більше мотивувати людей в Чернігові використовувати велосипед, тому що ми для цього створюємо умови і покращимо місто.
Опитування визначить ключові напрями покращення веломережі, безпеки та інтеграції легкого персонального транспорту в міське середовище. Адже використання велотранспорту допоможе покращити якість життя містян, зменшити негативний вплив транспортних засобів на довкілля та сприятиме здоровому способу життя.
Ми розуміємо, що в місті проживають люди, і вони кожного дня вибирають спосіб пересування. Ми повинні розуміти, що є категорії, які обирають велотранспорт для пересування міста. Для того, щоб це було зручно, комфортно, безпечно, планується оновити, розробити якісний новий стратегічний документ, щоб це вже на ближайші 5-10 років розуміти, куди рухатися в цьому напрямку. Місто Чернігів ще раніше вибрало концепцію про те, що, так би сказати, піраміда мобільності. Спочатку на першому місці це пішохід, тому що ми всі пішоходи, навіть автомобілісти, коли вони йдуть до своєї авто, це пішохід. Потім йде велосипедист, потім громадський транспорт, потім автомобілі і далі, далі, далі. Тобто ми рухаємось по цьому принципу і, в принципі, ми бачимо, в місті Чернігові дуже активно розвивається велоінфраструктура і дуже багато є велодоріжок, але поки що їх треба зараз все об'єднати в один, вибрати веломаршрути конкретні. Для цього і проводиться опитування, для того, щоб розуміти, куди далі рухатися і що потрібно саме даним користувачам.
В опитуванні потрібно відповісти на питання щодо створення більш безпечних велосипедних доріжок, а також чи потрібні ще велопарковки та велосипедні пункти прокату, чи потрібна велосипедна кур'єрська доставка або питні фонтанчики біля велосипедних смуг. Взяти участь в опитуванні ви можете онлайн. Посилання можна знайти на сайті Чернігівської міської ради або перейшовши зараз за QR-кодом, який бачите на екрані.
Зараз на це кошти міста не витрачаються, це за рахунок громадських організацій, тобто є експерти, які погодилися зробити якісний документ на майбутнє. Ми розуміємо про те, що навіть якщо розмовляти з партнерами і по залученню додаткових фінансових коштів, якщо в місті буде даний стратегічний документ, то партнери більш зацікавлені будуть інвестувати кошти вже тим містам, які дійсно мають концепцію розвитку як громадського транспорту, як велоінфраструктури, як так званий план сталої міської мобільності. А в робочу групу входить близько 18 чоловік, це профільні структурні підрозділи Чернігівської міської ради, а також Активисти, велоактивисти і експерти в сфері організації даних питань і саме велоінфраструктури.
В подальшому сформовану стратегію розвитку велосипедної інфраструктури використовуватимуть при плануванні міського простору. Це опитування є важливим кроком у визначенні думок і поглядів мешканців Чернігова на розвиток велосипедної інфраструктури та надасть місцевій владі важливі вказівки для подальших дій у цьому напрямку, зазначають організатори.